Привіт! Сьогодні разом з вами ми дослідимо атмосферу, але не просту, а космічну. Вирушаємо в подорож по планеті Сонячної системи, щоб дізнатися, чим дихає кожна планета і який тиск на нас чекає.
Меркурій найближче до Сонця. Атмосферний тиск – це що? Ця планета не знає про це.
Там повна тишина і вакуум. Ні дихати, ні від сонця не захиститися. То жоден S P F крем вас не врятує.
Венера – це не планета, це буквально духовка. Атмосфера дев'яносто шість відсотків вуглекислий газ, тиск у дев'яносто разів більше, ніж на Землі.
Та тут навіть чайник сплющить, не те що людину.
Земля – наш дім. Атмосфера сімдесят вісім відсотків азоту, двадцять один відсоток кисню, тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпа.
Саме ця атмосфера – наш рятівник. Тут ми живемо, дихаємо та вивчаємо фізику.
Марс – планета майбутнього. Атмосфера складається переважно з вуглекислого газу, дев'яносто п'ять відсотків з домішками азоту, аргону, кисню та інших газів. Є, зокрема, і домішки водяної пари.
Тут тиск у сто разів нижче, ніж у нас. Дихаєш і нічого не відбувається, бо немає чим.
Ну а це газові гіганти. Атмосфера водень, гелій, метан. Тиск гігантський.
На Юпітері тиск такий, що навіть атоми стискаються, а на Нептуні ще й вітри до двох тисяч кілометрів на годину. Отже, на кожній планеті своя атмосфера, але лише одна створена для життя. Земля – наш космічний дім. Фізика допомагає зрозуміти Всесвіт і себе в ньому. Поки що живемо тут, але хто знає, що буде за сто років.